Ну, вони якось паралельно були. Мені здається, що якщо так подивитися, то більш серйозно я відносилась, типу, до зламу, бо це була курсова робота, і, ну, а до курсових робіт завжди ти серйозніше відносишся. А Марево він починався як моноширинний шрифт, бо там на курсі, ну, декілька варіантів тобі треба, ну, в сенсі декілька різних шрифтів треба зробити, там і модульні, і моноширинні, ось, і ось злам починався як звичайний гротеск, а Марево як моноширинний, але мені він так зайшов, і я навіть не знаю, мені здається, що він мені більш подобається, ну, от як мені здається, що там більше мене, ніж в зламі. Вони навіть не питають у замовників, чи взагалі готові вони там заплатити вісімсот, там, не знаю, умовно, гривень за... Ну, це не так багато. Ну, я кажу, прийшли мені свій палець відрізаний. <laughs> Ось. Ні, ну це... Ні, ну загалом я стараюсь е, пояснити, чому так робити недобре. Ось, ну, по-перше, обирати там якісь російські шрифти, це недобре, їх, ну, варто перевіряти.